Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні приїхала в магазин Costco е, скупитися, тому що вже все якось позакінчувалося, нема вже не помідорів, не огірочків. І хочу трошки показати, що вже тут є в нас, тому що давно вже вам показувала. Дивіться, який столик, такий високий, е, тисячу доларів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Він новесенький, стільчики класні, такі високі, є куди ножки ставлять. Мені подобається це. І ось такий теж дуже класний. Так подобається цей. Він робиться ось такий. Е, і не такий здоровезний. Стільчики сюди е, засовуються дуже класно. вісімсот доларів. І ось такий столик. Це трішки менше, на чотири місця, але теж гарний. вісімсот п'ятдесят. Так, це із новинок. Ну, як із новинок, воно вже було. І бачу вже навіть меблі різні, тумбочки різні. Ось такі, десь там мають стояти зразок. А, це буде ліжко. Дивіться, яке гарне. сімсот доларів. Ну, класне. Сюди матрасик високий такий. Оце. Як воно правильно називається, я забула навіть. Шухлядки подобається. І біле. <laughs> Так, розвертаємося і йдемо далі. Хлопці мої в Оксани, а я з Єфремом. Тому що він такий хлопчик, що не завжди хоче з кимось залишатись. Ну як? Не з всіма він любить просто. І я взяла його з собою, я буду так спокійніша. Все буде добре. Так. А десь тут я бачила, постіль була по знижці. Я хочу дуже на її подивитися ще раз. Чи ще залишилася? Так, ще є. Дивіться, ось така гарна постіль. десять доларів. Це на твін ліжок. Такий на моїх хлопців підходить. Я взяла вже по одному набору їм ось такі. Тимофій вибрав такі. І ще навіть думаю взяти, ну це буде на сьогодні, але хочу ще взяти якийсь наборчик. Ось такий ще подобається. Я люблю світлі кольори. То можна взяти. Так, а це по тридцять доларів. Це, напевно, вже інша якість, да, вже інша якість постелі.
Кінг. Вау, уже. А, ні, це щось інше. Я хочу показати ще ось така Queen за тринадцять доларів. Єфрем, ти куди? Ти куди, подивіться? Хоче втікати, хоче втікати. А ось така на наш ліжок King шістнадцять доларів. Я взяла собі ось таку. Чомусь захотілося темну, але я вже хочу ще світленьку. І подивлюсь на ось цю. Подивіться на цього хлопчика. Так, ну що, мої Єфрем уже в мене на руках, на руках. Я бачу якісь там знижечки. Зараз прийдемо до одягу і я все покажу. Дивіться, вже ось курточки є. Літо ще, а вже ось такі курточки я собі теж брала. Осінню, пам'ятаю, класна вона. Вона так стройнить людину. Зараз вона сімнадцять доларів коштує. Далі, ну, на їх будуть знижки, тому що я взяла її собі за десять. Дивіться, мусила сюди посадити, то там хоч трошки сидить. І те, то вже думаю вставати. Єфрем! Не показала одягу. Ну, були там знижки, але я нічого не взяла такого, щоб геть мені щось там треба було, то я нічого і не взяла. Так, ідемо вже скуповуватись продуктами. Ми прийшли до риби червоної, салмон. Є ось така кусками, є така, є ціла. Так, я вибираю саму найменшу, щоб... Тому що нам вистачає. Наші хлопці не дуже їдять, а ми з чоловіком їмо. Ну, але, знаєте, на двох не дуже треба багато. Знайшла по двадцять три. Ось така. Є і біла, і така. Ну, супер. А дивіться, є ось така зі... Це знизу є така шкірочка. І знайшла я по двадцять два. І такий непоганий кусок. Ось ще по двадцять два. Я візьму цю. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була в магазині Costco. Навіть починала відео для вас знімати, але, на жаль, Єфремчик не дав. Він захотів бути на ручках, а я вожу, з собою везу тачку, його на руках і дуже незручно знімати. Тому я вже вирішила тільки показати, що купила. Я вже все розложила. Ось там моє м, Так, розпочинаємо з продуктів. Я купила все те, що таке треба. Е, кавун, уже давно я брала кавунчика. Я надіюсь, буде смачний. Ну, в Костко нам часто попадалися смачні, дуже добрі кавуни. Я взяла, мої вже діти захотіли, то я взяла. Ось водичку. А воду ми завжди беремо, щоб пити, тому що з крана не смачно. Трохи відчувається хлорка, то я завжди купую воду. Це все мені вже хлопці допомогли занести. <laughs> Дякую, прийшов. Так, далі йдуть огірочки на бутики, супер. Вони великі, ріжуться класно. Ось таке печиво, дуже-дуже смачне, хрустке з шоколадом. Я роблю такий десерт, і я ось це печиво використовую, воно подобається. Далі йдуть помідорки. Теж взяла, ну, я думаю, всі ви зрозуміли, що взяла все, що треба. Буде на салатик, на бутики. Овочі завжди в нас є, слава Богу, завжди беремо. Хлібчик, то дивіться, який він м'який, в Костку, дуже-дуже смачний хліб. В інших просто смачний хліб дуже важко знайти, тому що тут якийсь є присмак, що він може лежати довго і не портиться, але він на смак не смачний. Що ж туди додають уже? А ось цей, просто це своя їх пекарня, вони на місці там печуть, дуже смачне. Вже Яків хоче, зараз відкрию. Так, Яків вже пішов на терасу до хлопців. Дивіться на Єфрема. Він уже собі там яблучко поїдає і топає. І ще взяла ось такі булочки. Вони йдуть із домашнім сиром, як творог, і вишня чи черешня. Дуже смачні, дуже смачні, вони дуже ситні. десять доларів вже Яків одну взяв, попробував. Далі ще взяла ось, ось таку. Воно таке хрустке. Якось я пробувала в нашої Наталки. Вона його любить. І мені сподобалось, я вирішила купити це, побачила. Дивіться, воно йде як е, щось так, як бісквітик сухенький із ізюмом. Чи блубери. Е, і вони такі сухі і хрусткі. Я люблю такі. М-м. Так, і йдемо далі показувати. Була ще в магазині Home Goods і купила посуд. Не так багато, але купила. Я дуже люблю посуд. Я не знаю, мене ще не геть його так багато, то я собі потрошку купую.
Хочу показати, дивіться, ось таку придбала миску. Вона йде глибока всередині. Ось. І збоку ось так вона виглядає. Вона виглядає дуже просто. Е, але вона мене, не знаю, вона, чим вона мене взяла. <laughs> Так чомусь сподобалась. Мені здається, ось в таких простих білих е, мисках посуду дуже смачно виглядає їжа. Сюди е, картопляне пюре або навіть м'ясо, шашлик, якщо салатик якийсь. Супер! Дуже гарно, і я дуже рада, що було дві. Це якщо на стіл, одну туди, одну туди, прекрасно. І я собі придбала такі м- для компоту. Я хотіла собі щось незвичне таке. І е, ось таку, дивіться. <laughs> Я буду використовувати для компоту, для соку. Прекрасно, класно. Я бачила в моєї сестри таке подібне, і воно мені так сподобалось, воно дуже гарно, стильно дивиться на столі. Буде ось так стояти. То я взяла дві штуки. По акції було дев'ять доларів, да, десять. дев'ять дев'яносто дев'ять, і ось ця миска теж дев'ять дев'яносто дев'ять, десять доларів. То це я собі таке купила. Дуже задоволена, не знаю, я люблю, я дуже люблю посуд гарний, якісний, щоб він був. Вона така грубенька. То я дуже рада, що придбала. Я тішуся, я люблю е, купувати посуд, люблю купувати постіль для, для нас, потім покривала теж люблю купувати. Ну, таке різне в будинок. Я дуже люблю такі речі купувати, це мені просто приносить задоволення. Я, звичайно, якщо воно мені не треба, я його не буду купувати. Я не така, щоб геть тратить просто. А я люблю купувати, що треба і що мені ще подобається. Це прекрасне відчуття. Ось такі мої покупки. Я дуже всім дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.